Ціни на пальне не зростають, але і не йдуть на спад. Тож водії сьогодні, як і до війни в Україні, шукають альтернативу, аби зекономити на щоденній їзді. Уже давно, на думку багатьом, приходить вигідний варіант – спокусливі електрокари. На виїзді з Ужгорода більше чотирьох років працює компанія «Моеко», яка надає можливість кожному пройти тест-драйв на цих болідах.
Компанія Moeco Auto надає таку безкоштовну опцію, як тест-драйв, для того, щоб потенційні клієнти мали змогу зрозуміти, чи потрібен їм електрокар, чи варто переходити з бензинових, дизельних автомобілів на електрику, буде це їм зручно, чи, можливо, буде приносити якісь незручності в керуванні. До, до автомобіля потрібно звикнути. Вони себе поводять трошечки інакше і на дорозі, і при керуванні цим автомобілем трошечки інші відчуття, ніж від автомобіля, від автомобіля з двигуном внутрішнього згорання. Тому важливо відчути цю атмосферу і зрозуміти сам для себе, чи варто переходити на, на такі автомобілі. Але, скоріш за все, в дев'яносто дев'ять відсотків випадків клієнт все-таки придбає цей автомобіль, тому що особисто моя думка, що за електрокарами все-таки майбутнє.
Але не Теслою єдиною. В салоні можна знайти автомобілі різних марок на будь-який гаманець. Це може бути так само з дорожчої категорії автівок Volkswagen ай ді чотири та ай ді шість. Або ж і бюджетні та добре всім знайомі зі служби таксі Renault Zoe та Nissan Leaf. А може бути ще мало знайомий, але підривний за своїм характером Fiat п'ятсот.
Такий новий experience, новий досвід для будь-якої людини, яка не їздила на електрокарі. Кожен раз, коли новий клієнт, потенційний клієнт сідає в електрокар, це для нього такий вау-ефект. Тому що є очікування від машини, що ну, окей, це бюджет, бюджетний клас, який буде якось їхати. Але оскільки електричні двигуни вони дають прямий привід зразу на колеса, то вони дуже динамічні, дуже швидко розганяються.
Але швидкість будь-якого авто нерозлучна з технічним станом, про який в «Моеко» також подбають. Техобслуговування та, власне, справність батареї в надійних руках цієї компанії. Тут радо допоможуть клієнтам навіть підібрати та перевірити вживану автівку.
Фактично ми на ринку продажу, експлуатації і ремонту даних автомобілів вже більше чотирьох років. І такої експертності, яку маємо ми, зокрема по найбільш поширеним автомобілям, таких як Renault Zoe, Nissan Leaf, Tesla, напевно, в краї немає ніхто. Ми можемо і діагностувати, і ремонтувати автомобілі, і ми знаємо, як вони працюють в експлуатації.
А скільки ж буде коштувати експлуатація автомобіля, спитаєте ви? Повірте, вашого гаманця не забракне і нервова система не похитнеться, адже більше не потрібно буде щоразу з жахом споглядати за цінниками на заправках.
Якщо брати в порівнянні з бензиновими і дизельними аналогами, це десь в п'ять разів менше. Чому? Тому що немає планових замін масла, ременів, фільтрів, всіх цих речей, до яких ми звикли, і щомісяця або раз на там, десять-двадцять тисяч кілометрів ми робимо на своєму автомобілі на бензині. Експлуатація електрокара, що вона потребує? Ну, перш за все, необхідно ну, мінімум раз на квартал діагностувати автомобіль на предмет справності електричної системи і електронної системи. Це є важливо для того, щоб вчасно виявити якісь проблеми. І другий важливий момент – це є заміна масла в редукторі. Тому що, як я вже сказав, машини динамічні, машини швидко розганяються, і дуже важливо, щоб саме редуктор працював якісно. Все решта, якщо ми беремо ходову частину, то вона аналогічна до бензинових і дизельних аналогів.
Ну і зрештою підзаправити авто електрикою можна як вдома, так і на станціях швидкої зарядки. Раніше саме це було однією з головних перепон. Компанія «МОЕКО» вже більше чотирьох років розвиває мережу заправних станцій. Наразі це вже більше сорока точок зарядки, зокрема і в найвіддаленіших місцях Закарпаття, таких як Хуст, Рахів та Ясіня.